Усе, що будете просити в молитві, віруйте, що отримаєте, і буде воно вам так. А коли стоїте на молитві, то прощайте, як маєте щось на кого-небудь. Господь Бог дає такий запобіжник, так? Щоб ми часом не молилися і не, і не, і не просили якихось дурниць. Є дуже багато людей, які моляться і просять дурниці і не отримують. А є, які просять добрі речі і не отримують. Чому? Бо нема умови тої молитви. Прощайте, як стоїте на молитві. Віруйте у Бога. Людина, яка почула Бога, і Бог каже, прощайте, і людина, що переступає через себе, і каже так, я готовий простити. Значить, у тій людині є присутній розум. Не просто розум, як здатність мислити, так? А здатність мислити по-Божому. І тут, якщо людина мислить по-Божому, вона не буде просити, щоб та гора пересунулася туди чи інше. Для чого? Це Бог рухає світом, якщо йому треба щось кудись пересунути.